Зараз на м'ячі. Отже, дивимось. Пробиває зараз Базилівський, Сухоруков відбиває перед собою підбирання. А зараз поперечина виручає ворота Нікітіна. Трохи попрацювати над комунікацією між Мисником та Нікітіном. Зараз удар Бербенцева, зрештою, здалеку, але і не забиває зараз Бербенцев. Сергій Нікітін дало зіграв. Прикривши максимально ворота. Бербенцев зараз на м'ячі, акуратно зараз проти нього діє Базилівський. Пробиває Бойчук у нас. Забиває у нас Бойчук! З-під трьох суперників зараз Бойчук забив! Команди "Чемпіон" після єдиного поки що голу від Валентина Бойчука. Зараз Ізмаїл м'яч прихоплює, зараз іде проти саме ця команда Бербенцев, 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 Бербенцев! І зараз рекомендується команду Нікітін, добивання зараз забиває, зрештою Прозоров! І рахунок стає у нас 2-0 на користь. Але партнер по команді. Базилівський зараз на м'ячі. Базилівський пас дає на Матвійчука. Далі зараз забиває у нас Матвійчук. Точніше на Матвійчука. Вінничук, якраз Матвійчук віддає гольову передачу. Семен Вінничук зараз одразу забиває. На тижні. Базилівський. Поки що він тут зараз із м'ячем іде Базилівський. Базилівський далі йде. Пробиває Базилівський! Забиває зараз Базилівський! Прошиває зараз Сухорукова Базилівський! І у нас на четвертій хвилині другого тайму зараз на майданчику у команди з Коцюбинського. Тобто зараз Семена Вінничука поміняв у цій четвірці Вашенко. Пікалов. Пікалов пробиває зараз Пікалов! І забиває зараз Пікалов! Був прикритий зараз зі своїми чужими гравцями Сухоруков. Але забиває зараз Артем Пікалов на середині другого.
Ну і зрештою, не забуває Дмитро Бербанцев, виграє серію пенальті у нас команда з Коцюбинського з рахунком 2-1. Ну і відповідно саме вона виходить до фіналу Кубку Ліги U-17.